Коли ми очікуємо від інших людей певні емоції як реакцію на нашу діяльність, наші захоплення, ми становимося залежними від цих емоцій і від інших людей. Будьте вільними від будь-яких очікувань і від інших людей. Вам завжди достатньо вас. Переживайте власний досвід, власні емоції сповна, насолоджуйтесь самі собою, своїми досягненнями, своїми захопленнями, процесом від того, чим ви займаєтесь. І тоді, якщо інші люди дадуть вам свої емоції радості, щастя, то це буде приємний бонус для вас. А якщо це буде якийсь негатив, ну то, як то кажуть, по цимбалах, бо вам все одно достатньо ваших радісних, щасливих емоцій. Обіймаю. Будьте вільними від будь-яких очікувань.